Якщо полюбляєте домашню випічку, давайте приготуємо смачні апетитні булочки з яблуками. Булочки чудові, ніжні, парують. Давайте ж покажу, які вони в розломі. Пухке тістечко, яблучка теж пропеклися. Тож запрошую зі мною приготувати зараз цю смачну домашню здобу. А нам буде потрібно борошно, вершкове масло, рослинна олійка, молоко, яйце, цукор, сіль, дріжджі, яблучка, цукор та ще одне яйце для змазування. Висипаємо пів пачечки дріжджів, приблизно сто грам молока теплого, половину цукру. Від загальної кількості борошна додамо три-чотири столові ложечки сюди в нашу опару. Розмішаємо та залишимо хвилин на десять. В більшу посудину висипаємо залишок цукру, даємо сіль, яйце, просіяне борошно, вливаємо відміряну рослинну олію, замішуємо тісто. Трішки знов додаємо борошно. Кладемо сюди вершкове масло, даємо опару, всипаємо борошно, яке залишилося. Вимішуємо тісто. Трішки додам сюди рослинної олійки. Промастимо низ та боки, викладемо наше тістечко та залишимо його на годинку сорок хвилин, щоб воно піднялося. Тістечко піднялося, ми його ще разочок вимнули і тепер уже займемося начинкою. Чистимо яблучка від шкурок. Нарізаємо яблука ось такими продовгастими шматочками. Сформуємо порційні кулечки для наших пиріжків. З даного тіста у нас вийде чотирнадцять пиріжків. Займемося формуванням наших пиріжечків. Розтягуємо наше тісто в таку прямокутну формочку. Робимо надрізики. Надрізики робите, які вам подобаються. Викладаємо сюди яблучко, трішки цукру, шматочок вершкового масла, положимо зверху ще один шматок яблучка та легенько завертаємо нашу формочку. Кінчики за бажанням можемо прищепити. Дощечку я трішки змазала рослинною олійкою, тож тісто дуже гарно на ньому розподіляється. Робимо надріз, викладаємо знов яблучко, присипаємо цукром, ще трішки знову вершкового масла та знову маленький шматок яблучка. І завертаємо знов наш пиріжок.
Кінчики я знов прищіплюю. Пиріжки, друзі, готуються швиденько. Тож, якщо любите домашню випічку, можна її швиденько приготувати. Пиріжки ми підготували, тепер залишимо їх хвилин на двадцять та будемо випікати апетитні булочки з яблуками. Беремо один жовточок, додаємо сюди одну-дві столові ложки молочка. Гарненько зараз це все перемішаємо. Підготовлені, друзі, пиріжки ми змастили молоком та жовточком. Відправляємо в розігріту духовку випікатися на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ми з вами приготували цю смачну домашню здобу – булочки з яблуками. Готуйте, радуйте рідних, близьких та до зустрічі на нових відео.